Вітаю, доброго та мирного всім часу. На численні прохання підготував інформування щодо ознайомлення з програмою занять школи кунг-фу та перспектив розвитку ваших дітей, наших учнів-спортсменів, тобто як працює наша школа кунг-фу, яка її організаційна структура, хто може в нас навчатися і які досягнення їх чекають. Отже, наша школа кунг-фу працює як спортивна школа. Наші учні-спортсмени в результаті проходження програми навчальних тренувальних занять поетапно та поступово здобувають вищі рівні майстерності, розряди, як в традиційному бойовому мистецтві, так і розряди та кваліфікації у виді спорту ушу кунг-фу. Організаційно ми є Рівненським обласним осередком Української національної федерації ушу. Національної, тобто лише вона має законне право представляти цей вид спорту, розвивати спортсменів, присвоювати та номінувати на присвоєння спортивних звань та розрядів. Ушу – це воїнські або бойове мистецтво Китаю. Кунг-фу – це майстерність, зосереджена наполеглива практика, робота, праця, щоб здобути ушу або в ушу. Ушу кунг-фу – це також сучасний відомий вид спорту, що стрімко розвивається. У свій час ми могли дізнатися про ушу кунг-фу завдяки раніше і зараз відомим людям, таким як Брюс Лі, Джет Лі, Джекі Чан, ну і куди ж, звичайно, без панди кунг-фу, звичайно. А програма занять розвитку наших учнів-спортсменів ушу кунг-фу базується на двох дуже відомих та які набули надзвичайно широкої популяризації у всьому світі напрямках: уданському даоському ушу кунг-фу, удан сан фан пай, яке відомо такими відомими стилями, як тайцзі, багуа, сіньї та вінчун кунг-фу, один із найвідоміших стилів школи півдня ушу кунг-фу Китаю. Ці два відмінні між собою напрямки традиційно включають в себе таолу – технічні комплекси рухів, в яких поєднується скоординована робота ногами, руками, ліктем, коліном, кулаком, долонею, атакуючі та захисні дії в поєднанні з системою специфічних переміщень, притаманних тому чи іншому стилю напрямку. Юйфа дуаньда, тайфа дуаньда, туйшоу чисао – парну практику, прикладний аспект вивчення застосування відповідних технічних дій, закладених в таолу, технічних комплексах рухів, для набуття вмінь та навичок особистого самозахисту з подальшою їх реалізацією, застосуванням та закріпленням в спортивному поєдинку. Є чотири види їх складності та потужності: легкий контакт, середній контакт, повний контакт, чутливий контакт. Ну, відповідно, з дотриманням правил безпеки та використання відповідного захисного спорядження. Далі. Вивчення традиційних для ушу кунг-фу розділів роботи з предметами: коротка зброя, довга зброя, гнучка зброя, які також включені в кваліфікаційну змагальну спортивну програму. Також чекають наших спортсменів семінари та спортивні збори, підвищення кваліфікацій як у нас в місті, так і з виїздом на спортивні відпочинкові бази, зокрема Карпати, в майбутньому море, які включають в себе програми постійного росту та розвитку, де наші учні-спортсмени, які закріпляють попередньо набуті навички, так і набувають нових, як для реального самозахисту в житті, наприклад, кидкового виведення з рівноваги, контролю, заломлюючи, захоплюючи, так і для використання в різних спортивних кваліфікаційних та залікових заходах, змаганнях, чемпіонатах, кубках, спортивних зборах, атестаціях, тобто в процесі спортивного професійного розвитку для отримання спортивних кваліфікацій та звань. Наші заняття ґрунтуються на високій культурі відношення один до одного дітей, дисципліни ушу кунг-фу, особистій дисципліни учнів, повазі до вчителя, старших по досвіду, самоповазі, гуманності та розумінні себе в житті, ушу кунг-фу та спорті, закладених у вивченні та дотриманні правил бойової моралі або бойової благодаті, УД називається. Відповідно, у нас працюють декілька вікових груп під керівництвом кваліфікованих тренерів, які пройшли відповідну програму тренувань та кваліфікації, здобули відповідні рівні тренера-інструктора лаоши або вищий шифу, а також продовжують вдосконалюватись. А саме: молодші групи кунг-фу для дітей від 4 до 6 років, середні групи удан кунг-фу та вінчун кунг-фу для дітей від 7 до 12 років, старші групи удан кунг-фу та вінчун для дітей від 14 років і дорослих. Наразі ми маємо трьох кваліфікованих вчителів-тренерів, головний тренер шифу і два тренери-інструктори лаоши, які ведуть дані групи. Окрім того, що діти мають можливість по віку вступити у відповідну вікову категорію школи кунг-фу, також можуть, починаючи як з садочка кунг-фу, молодша група, поетапно навчаючись далі, як в школі, переходити по віку з групи в групу, старшу та середню, середню або та старшу. Відповідно, паралельно отримуючи поступовий поетапний спортивний ріст та розвиток аж до отримання своєї професії, як у нас в школі кунг-фу, так і взагалі в спорті ушу кунг-фу. Тому, повторюсь, відповідно, наша школа кунг-фу працює як спортивна школа. Традиційно по програмі є 10 рівнів майстерності учня, 10 дзі, а після 10 рівня розпочинаються вчительські рівні, тренерсько-інструкторські, дуань перший, другий і далі. Також при наявності високих рівнів майстерності та спортивних кваліфікацій ваші діти вже в старшому віці, орієнтовно з 15-16 років, можуть працювати помічником тренера-інструктора, молодшим тренером. А вже з 18 років точно можуть і матимуть право по отриманні кваліфікаційного тренерського сертифіката працювати тренером-інструктором молодших груп початкової підготовки. Так як усі наші учні, які пройшли програму тренувальних зборів, занять, отримали відповідні кваліфікації по випуску із школи кунг-фу. Отримують тренерський сертифікат орієнтовно 17 років. Тобто при досягненні 18 років будуть мати спортивну професію і зможуть працювати як тренер-інструктор. Навчально-тренувальний та кваліфікаційний рік школи кунг-фу триває з 1 січня по 31 грудня і складається з двох навчально-тренувальних півріч. Перше півріччя з 1 січня по 30 червня, друге півріччя з 1 липня по 31 грудня. З двох підсумкових атестацій на присвоєння рівнів майстерності та спортивних допусків, літньої в кінці червня, зимової в кінці грудня.
Також кваліфікаційних заходів згідно річного плану, змагань, чемпіонатів, кубків. Є декілька розділів одиночні, парні. Літніх спортивних зборів, табірних зборів щороку, це третя неділя липня. І також 2 неділі відпочинку після літніх спортивних зборів. 2 наступних неділі після літніх спортивних зборів. За результатами кожного з заходів, відповідно, поетапно та поступово присвоюються або підтверджуються попередні рівні майстерності, отримуються допуски до наступного виду підготовки або спортивного змагального розділу. Вивчення наступного рівня майстерності присвоюються спортивні розряди та звання. Ваших дітей у нас на заняттях чекає зростання в затишному, традиційному для ушу кунг-фу сімейному спортивному колі культурних однодумців, доброму, корисному середовищі. Але окрім перспектив можливостей розвитку в культурному колі спілкування ввічливих та вмотивованих дітей, старших досвідчених спортсменів та тренерів, сімейного комфортного затишку тренувального процесу повинна бути також розумна відповідальність та мудра підтримка.